Доброго дня, шановні журі та учасники всеукраїнського етапу конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напрямку. Я, Брайловська Вікторія Сергіївна, вихованка гуртка «Юний біохімік» комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Любашівської селищної ради Одеської області, учениця десятого класу Любашівського ліцею номер один. До вашої уваги пропонується дослідницький проєкт на тему «Вплив гелів та гель-лаків на нігтьову пластину людини». Мета проєкту – дослідити вплив гелів на нігтьову пластину людини та порівняти їхню якість за допомогою досліджень. Об'єкт дослідження – вплив гелів та гель-лаків на нігті. Предмет дослідження – особливості використання гелів та гель-лаків. Обладнання – гелі, гель-лаки, результати власних досліджень, додаткові джерела інформації. Актуальність. Тема є актуальною, оскільки в наш час кожна дівчина мріє про гарні та здорові нігті, але не всі знають, як правильно доглядати за ними. Методи дослідження: теоретичні, емпіричні, статистична обробка, презентація дослідження. Строки проведення дослідження – вересень дві тисячі двадцять третього року, вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Завдання дослідження: аналіз літератури та інтернет-джерел, провела анкетування, проаналізувала вікові категорії дівчат, які використовують гель-лак, обґрунтувала наслідки, спричинені використанням гель-лаків, що містять токсичні хімічні компоненти. Гель – це полімерний матеріал для коригування форми натуральних і моделювання штучних нігтів. Особливостями гелю є те, що він використовується для нарощення нігтів та корекції власної форми нігтів. Гель-лак – це комбінований матеріал для створення декоративного манікюру, що складається зі звичайного лаку для нігтів і моделюючого гелю. Особливість гель-лаку – зберігає красивий зовнішній вигляд нігтів. Я склала анкету та провела анкетування. Для проведення власного дослідження я випробувала три різні фірми гелів на трьох особах та три різні фірми гель-лаків на трьох особах. Після кожного досліду велося спостереження за зміною нігтів впродовж трьох-чотирьох тижнів, всі результати фотографувалися. Дослід з гелями. В даному досліді перевірялися три фірми гелів. Перший Д Н К – колекція універсальних низькотемпературних гелів трифазної системи. Другий Едлен – універсальний низькотемпературний гель середньої густини для нарощування. Третій Аліксура – каучуковий кислотний гель ідеально підходить для зміцнення нігтів. Дослідження гель-лаків. В даному досліді перевірялися три фірми гель-лаків. Перший Глембі поєднує всі переваги звичайного лаку та моделюючого гелю. Другий Вінкі вирізняється однорідною консистенцією оптимальної густоти. Третій Молекула має стійкий блиск, щільну консистенцію, не тьмяніє і не змінює свій колір на протязі всього терміну носіння. За результатами спостережень я склала порівняльну таблицю впливів гелів на нігті. Д Н К добре тримався лише у двох осіб. У другої особи він погано тримався через анатомічні властивості нігтів. Едлен добре тримався у всіх трьох осіб. Аліксура виділяла велику кількість тепла у всіх трьох осіб та погано трималася На протязі довгого часу. Результати анкетування. Охоплені анкетуванням сімнадцять чоловік віком п'ятнадцяти-шістнадцяти років. дев'ятнадцять відсотків опитуваних знають, що таке манікюр. тридцять сім відсотків опитуваних вважають, що манікюр можна робити з дванадцяти років. тридцять сім відсотків опитуваних вважають, що обов'язково ходити до майстра, щоб мати гарні та доглянуті нігті. п'ятдесят шість відсотків опитуваних вважають, що від гель-лаку більше шкоди, аніж користі для нігтів. шістдесят дев'ять відсотків опитуваних зробили перше покриття гель-лаком у віці від десяти до дванадцяти років. п'ятдесят відсотків опитуваних відповіли, що не можна носити покриття довше трьох тижнів. Мої рекомендації. Манікюр без покриття можна робити навіть дітям віком від п'яти років. Перше покриття гель-лаком не можна робити раніше дванадцяти років. Покриття на нігтях потрібно носити не довше трьох тижнів. За своїми нігтями потрібно доглядати постійно. Не обов'язково робити покриття гель-лаком, щоб мати гарні та доглянуті нігті. Висновок. Гель – це полімерний матеріал для коригування форми натуральних і моделювання штучних нігтів. Існує два типи гелю – для нарощування штучних та коригування форми натуральних нігтів. Гель-лак – це кольорове пластичне лакове покриття, яке наноситься як звичайний лак, але сушиться не природнім шляхом, а під впливом ультрафіолету. За результатами першого досліду найкращим гелем є Д Н К, оскільки він має низький рівень кислотності та добре тримається на більшості типів нігтів. За результатами другого досліду найкращим гель-лаком є Вінкі, оскільки він рівномірно покриває нігтьову пластину та добре полімеризується в усіх типах лаку. Будьте красивими цілий рік. Дякую за увагу.